Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Кожного дня піротехніки та рятувальники працюють задля безпеки мешканців нашого регіону. Саме вони виявляють та знешкоджують різноманітні ворожі боєприпаси. Про різновиди небезпечних знахідок та алгоритм поводження з ними розкаже гість нашої студії Олег Січкарук, начальник Криворізького районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Вітаю в студії, пане.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про різновиди тих боєприпасів, які ворог застосовує на території України, зокрема у Криворізькому районі.
Так, дійсно, Російська Федерація засипає нашу територію касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. І наразі найбільш забруднені це громади, які знаходяться біля міста Кривого Рогу. Також до Кривого Рогу були застосовані, до території міста Кривого Рогу були застосовані також реактивні снаряди саме з касетними бойовими елементами. Зазвичай застосовують найнебезпечніші, такі як система залпового вогню «Торнадо» та система залпового вогню «Ураган». Це носії саме касетних елементів. Вони бувають доволі різні і різні модифікації, бувають з самоліквідаторами, бувають без самоліквідаторів.
В чому загалом полягає відмінність даних боєприпасів? Розкажіть на декількох прикладах.
Якщо порівнювати систему залпового вогню «Ураган» та «Торнадо», це різниця в кількості касетних елементів, які знаходяться в цих системах. Якщо система «Ураган» несе близько 40 касетних елементів, то система залпового вогню «Торнадо» вже несе більше 70 касетних елементів. Також були у нас випадки, коли в Криворізькому районі було застосовано ПТМ-1, це протитанкова міна, яка дистанційно встановлюється. Носій для цієї протитанкової міни також є система залпового вогню «Ураган».
Знаємо, що будь-який боєприпас несе загрозу людському життю. Які з них загалом є найнебезпечнішими наразі, які використовують у нас?
В будь-якому разі найнебезпечніше це снаряди, які мають самоліквідатор. Тобто він не завжди спрацьовує від удару об землю, да, і він лежить, доки він не спрацює самостійно. І ми не розуміємо, це проблема саме у знешкодженні, ми не розуміємо, який час він може спрацювати. Є такі снаряди, ми Знешкоджуємо дистанційно на місці, де його було виявлено, не пересуваючи, не торкаючись його, щоб убезпечити піротехніків, які працюють на знешкодженні вибухонебезпечних предметів.
Як повинні діяти наразі батьки, як правильно донести дитині інформацію про поводження з вибухонебезпечними предметами і зробити це дійсно правильно?
Діти завжди беруть приклад з дорослих, тобто необхідно на прикладі власному пояснювати дітям, як необхідно поводити себе з незнайомими предметами. Наразі у нас висока рослинність, в якій може чатувати небезпека, і діти повинні це розуміти, що будь-який незнайомий предмет – це потенційна небезпека, який треба обійти, покликати дорослих, щоб убезпечити своє життя. Дорослим треба проводити таку роботу з дітьми, пояснюючи і власним прикладом показуючи правильні дії при знайдених незнайомих предметах.
Загалом знаємо, що щодня на території Дніпропетровщини виявляють небезпечні знахідки. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається, за допомогою яких спеціалістів?
Наші піротехніки щодня виїжджають на знешкодження вибухонебезпечних предметів. Як я вже казав, висока рослинність, вона перешкоджає оперативно знайти вибухонебезпечний предмет. Якщо люди знайшли невідомий або схожий на вибухонебезпечний предмет, обов'язково телефонують на 101 або 102. Виїжджає туди ідентифікатор, який ідентифікує, що це вибухонебезпечний предмет, і після цього виїжджає туди піротехнічний розрахунок, який займається знешкодженням. Обов'язково треба дотримуватись правил, які рекомендують піротехніки при роботі біля вибухонебезпечного предмету, тому що вибухонебезпечні предмети залишаються на подвір'ях, в житлових будинках, в парках, на городах людей. Тому якщо є рекомендація покинути територію домоволодіння, необхідно прислухатись і це виконати. Якщо кажуть не виходити з будинку і знаходитись всередині, не треба нехтувати, бо це безпека людей. Саме вибухонебезпечні предмети повинні знешкоджуватись лише спеціалістами, які мають досвід, розуміють алгоритм дій, правильно його виконують і мають відповідний захист. Відповідний захист наші піротехніки мають, також наші вогнеборці також забезпечені бронезахистом. За це окрема дяка військовій адміністрації Олександру Вілкулу. То ми знаємо, як це робити, у нас є все необхідне, тому треба дослухатися до наших порад.
Чи є певні правила, яких потрібно дотримуватися мешканцям території, де виявляють та знешкоджують дані боєприпаси?
Обов'язково треба Дотримуватись правил, і це збереже життя та здоров'я цих людей. Якщо виявили небезпечний предмет, ні в якому разі не підходити, торкатися, перевертати, перекидати його, штовхати, спалювати біля нього залишки рослинності чи щось подібне не можна. Все це може призвести до трагічних наслідків. Необхідно зателефонувати до служби 101 або 102, повідомити місце, де був знайдений вибухонебезпечний предмет або незнайомий предмет, який схожий на вибухонебезпечний, для того, щоб спеціалісти приїхали і знешкодили його відповідно до процедури.
Давайте ще раз проговоримо, що потрібно робити в даній ситуації, чого не потрібно робити.
Треба зателефонувати на службу 101, надати місце знаходження цього вибухонебезпечного предмету, попередити населення, яке поряд, що в траві знаходиться незнайомий предмет, щоб люди, які знаходяться поруч, також відійшли на безпечну відстань. Не можна торкатися, не можна підходити близько, ні в якому разі не можна проводити якісь механічні дії, це дуже небезпечно, це все призводить до трагічних наслідків.
Які ці дані наслідки можуть бути, якщо ми так можемо проговорити?
Це відірвані кінцівки, руки, ноги, це може пошкодити черевну порожнину, обличчя. Це вибухонебезпечні предмети, які саме повинні вражати людський ресурс, тобто людей. Вони осколкові і призначені для враження саме живої сили.
Пане Олеже, дякую, що ви прийшли до нашої студії, знайшли для цього час. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось.